Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні ми познайомимось з недорогими, але досить потужними галогенками від компанії AMIO. Це в нас H чотири галогенки, випускаються вони під брендом AMIO. Ну, звісно, цей бренд не такий відомий, як Narva, Bosch або Philips, але тим паче ось дана модель цікава тим, що має збільшену світловіддачу, плюс сто відсотків до яскравості. При цьому у неї відсутні будь-які світлофільтри на колбі, і це може нам давати додаткову яскравість. Дана лампа поєднує в собі ближнє і дальнє світло, ну і має відповідну контактну групу. Конструкція галогенки стандартна і вона нічим не відрізняється від ламп інших виробників. В принципі, на відміну лед ламп і ксенона, у галогенок завжди стандартна конструкція. То ніяких особливостей тут немає, колба також стандартного розміру, ну і вказано виробником, що вона з кварцевого скла, відповідно, у нас тут також мають бути присутні ультрафіолетові світлофільтри для того, щоб лампа не руйнувала рефлектор і фару зсередини. Незважаючи на збільшену світловіддачу плюс сто відсотків, потужність цих ламп є стандартною – п'ятдесят п'ять ват на ближньому і шістдесят ват на дальньому, що збігається з переважною кількістю інших галогенок незалежно від їх типу. Тобто всі галогенки, незалежно від їх типу, там посилені, стандартні, кольорові, мають стандартну споживчу потужність п'ятдесят п'ять шістдесят ват. Ну і ці лампи не є виключенням, відповідно на бортову мережу автомобіля вони не створюють ніякого додаткового навантаження. Власне кажучи, це все, що можна розповісти про ці лампи, і далі, щоб краще їх зрозуміти, нам знадобляться деякі тести і заміри. І почнемо ми безпосередньо з встановлення цих ламп в фару. І що ж ми бачимо по факту? А по факту ми бачимо ідеальну світлотіньову межу, що ніяким чином нас не дивує. Ну, адже ми, як завжди, тут в цих тестах маємо справу з галогенкою в рефлекторній фарі. Тобто лампа призначена для оптики такого типу, і тому правильна геометрія світлотіньової межі тут нас жодним чином не дивує. Але дивує колірна температура, і дивує дуже сильно. Тобто на око її визначити досить важко, але лампи, як ми бачимо, світять далеко не жовтим світлом. Це звичайне таке денне біле світло, і при цьому на колбі лампи немає ніяких блакитних світлофільтрів, які ми зазвичай бачимо на лампах, котрі світять білим світлом. Тобто, якщо нам потрібно зробити так, щоб галогенка світила білим, на неї зазвичай наносять блакитний там, або синій світлофільтр. В даному випадку у нас абсолютно прозоре скло, але при цьому колірна температура ближче до п'яти тисяч Кельвін. Також хочеться зауважити, що при наявності світлофільтра на колбі лампи у лампи часто знижується освітленість і світловий поток. В даному випадку через відсутність таких фільтрів ми можемо розраховувати на біле світло і більш високий світловий поток. Але щоб точно це визначити, нам знадобиться люксметр і певні заміри. І поки ми не дійшли до люксметра, ще подивимось швиденько на дальнє світло. Ось таким чином виглядає дальнє світло. По кольорній температурі, мені здається, воно не відрізняється від ближнього. Ну, просто змінюється, в принципі, характер світла і геометрія світлової плями. Повертаємось до ближнього. Тут, в принципі, якщо потрібно, можете ще роздивитись чорно-білі знімки, де на контрасті видно всі переходи світла і тіні, якісь можливі паразитні плями, які я не помітив, тощо. Ну і тепер вже беремо люксметр, проводимо замір. Отже, в найяскравішому місці біля контрольної точки один в центрі світлової плями ми маємо показник тисяча шістсот сорок, шістсот сорок люкс. Точка два чотириста п'ятдесят сім люкс. Точка три двісті тридцять п'ять люкс. Точка чотири сто шістдесят вісім люкс. Точка п'ять умовний водій зустрічного автомобіля, тут тридцять п'ять люкс. І точка шість, так звана підсвітка узбіччя, тут у нас сто п'ятдесят люкс. Вище лінії термінатора або вище світлотіньової межі освітлення знаходиться в межах від двадцяти п'яти до тридцяти люкс. Тепер перейдемо до порівнянь з іншими галогенками. І я думаю, доречно буде порівнювати ці лампи з іншими білими галогенками різних виробників. Для прикладу, у нас є ось три галогенки від Osram серії Cool Blue. Вони трішечки відрізняються між собою кольорною температурою і яскравістю. Як ми бачимо, ось такі лампи, як Cool Blue Intense і Intense Next Gen, все ж таки яскравіші за лампи AMIO, і вони, ну, якби не заявляються виробником як посилені. AMIO заявляє свої лампи посиленими плюс сто відсотків, і при цьому ми отримуємо біле світло. Ну, але по факту лампи від Osram все ж таки трішки яскравіші, але і значно дорожчі. Якщо порівнювати лампи AMIO з білими лампами Philips Crystal Vision або Kyoto White Beam три, то ми побачимо, що все ж таки лампи від Philips і Kyoto програють AMIO. AMIO по своїм характеристикам і колірній температурі, на мій погляд, ближче дотягують саме до топових ламп з цього сегменту, таких як Osram Cool Blue. Тобто в результаті можна сказати, що в порівнянні з іншими білими галогенками від більш відомих брендів, ці лампи програють приблизно сто п'ятдесят двісті люкс, але при цьому коштують набагато дешевше. Питання тривалості експлуатації або їх довговічності, звісно, залишається відкритим. Так просто цей параметр перевірити не можна. Але от якщо ви хочете спробувати Білі галогенки, які до того ж матимуть ще й збільшену яскравість, яка буде дотягувати там до топового сегмента, але при цьому не хочете переплачувати, я думаю, ось цей варіант якраз і дозволить вам зрозуміти, чи є сенс купувати білі посилені галогенки. Характеристики у цих ламп, можна сказати, причудові. Ми тут одразу отримаємо і справжнє біле світло, і максимальну яскравість або наближену до максимальної яскравості в цьому сегменті. Тому я вважаю цей варіант досить доречним і цікавим до придбання. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!